Альбом «QIRIM» складається із чотирнадцяти пісень, які певною мірою збирають півострів як пазл, в якому є е, пісні е, Ногаї е, куплети з Джанкою, як і історія з Керчі, Чалбаш-Бара, є історія про кохання, яка походить з Алушти. Ну, тобто кожна історія походить з різного містечка, і це, знову ж таки, не просто історії, це старовинні пісні, яким більше ніж сто років, і вони про різне, про кохання, про історичні події, наприклад, як пісня «Алім», яка присвята Аліму Айдамаху, такому герою кримськотатарському на кшталт Робін Гуду і Устиму Кармалюка, який боровся з несправедливістю.
Alim, alim demekten, men kesildim yemekten. Kim kelse felekten, yaralıyım yürekten. Aman alim, aman, cihan alim.
Ідея кримськотатарського альбому зародилася в мене з дитинства, бо це м, дійсно передавалося і від прабабусі, і від бабусі, і від тата. Постійно ми говорили на тему Крима, говорили про історію Крима. І, але мені не хотілося просто зробити альбом, в якому там заспівати кримськотатарські пісні кримськотатарською мовою. А мені хотілося зробити дійсно це конкуруючим з світовою музикою, яку ми чуємо. А, і тому я задала собі таку високу планку і йшла до неї три роки. Бо сам запис збирався рік, потім ми робили запис у двадцять першому році під час пандемії в будинку звукозапису в Києві. А далі вже була, сталася війна повномасштабна, і знову ж таки альбом потрапив під обстріли, і довгий час не можна було до нього дістатися. Вісім місяців тривав процес міксингу, далі йде мастеринг, ну і вже процеси з матеріалом, саме архівами. Ця робота, вона займала, мені здається, найбільше часу. Бо е, одне діло просто е, розказати про пісню, а інше діло е, пояснити всім, чому саме вона, чому вона має таку важливість історичну, або унікальну, або якусь особисту історію, а з якого міста вона походить, а що за місце і так далі. Так далі. Тобто, можна сказати, це дійсно наукова така робота, яка, напевно, проробляється якимось більш, <laughs> більшим департаментом, в якому є там люди, відповідаючі за архіви, за візуальну частину. Я не хочу витрачати своє життя на щось некорисне і щось прохідне. Тому мені дуже хочеться, щоб цей, цей маніфест в вигляді альбому «Крим» почув весь світ. І це, певна, моя мантра. Бо коли я виступала з дев'ятнадцять сорок чотири, шведський журналіст провів паралель з, з Strange Fruit Біллі Холідей, де йде мова про протест проти расизму в той час. І е, він каже, чи, чи може вважатися дев'ятнадцять сорок чотири певним моїм маніфестом? І я можу сказати, що так. Мені дійсно не байдуже, де я живу. Мені дійсно не байдуже, про що я співаю. І, і альбом «Крим» – це продовження е, того, що Крим – це Україна, кримські татари – корінний народ Криму. Ми там були, є і будемо.